Друзі, бажаю міцного. Сьогодні четверте вересня. Те, що відбувається на Покровському напрямку, як на мене, як найкраще проілюстрував військовий журналіст Юрій Бутусов. У мене на телеграм-каналі, в Тіктоці чи на Ютубі. Послухайте уважно, що він говорить. Він говорить фундаментальні речі, які ми всі бачимо тут кожного дня. Стосовно ж загалом, коротко я скажу, ну, загальної ситуації у нас, да? От якщо брати там Торецьк, Неліпівка, да, це вже міські бої, заруби, хто в них брав участь, да, там тому пояснювати не треба, це, блядь, собача свалка, піздарез, короче говоря. Плюс кабами, фабами, артою, блядь, зносять забудову. Ну, цивільним тим, хто не розуміє, там ніяке відео нічого не покаже, а хто в темі, то і так все знає, і нема що там говорити. Ділянка від Неліпівки Олександрополя до Воздвиженки, там, де пацани, донецькі пацани стоять, да, скажем, там вона, <laughs> там нічого хорошого немає, але пацани лінію тримають і, скажем так, більш-менш зрозуміла ситуація. Вона ніяка нестабільна, важка, там і всяка біліберда, блядь. Пацани рубаються, тримають лінію, якщо коротко. От района Воздвиженки і практично до Новогродівки, да, зараз там у нас деякі зміни відбулися. Але, скажімо так, лінія тримається і там більше просування силами піхоти. Це понятно, каби, фаби, арта, блядь, міномети, е, е, рої ці, блядь, безкінечні рої F P V практично та на, на всіх ділянках. І, на жаль, у них, ну, перевага в кількості, та й, в принципі, місцями і в якості також є. І в тил вони залітають. Ну, це ні, ніяка не дивина. Тому там найближча точка до Мирнограда два кілометри. Але зараз зайшли пацани, які можуть рубатися. Це саме невеличкі піхотні групи, як підари піхотними групами, да, залазять на опорники, штурмують, так і наші зараз їбуряться. І таких піхотних груп треба нас мати дуже багато, тому що класний піхотинець, окопний або штурмовий, це, блін, на вагу золоту, їх треба берегти. І це, послухайте, да, я говорив, що двісті тисяч має бути зарплата у піхотинця, то зараз я говорю, блін, що двісті тисяч має получати окопний штурмовик. Ну і хто виїжджає на боячку, да, броня, евакуація, блядь, триста тисяч гривень мають пацани получати. Тому що зараз, зараз на них тримається лінія фронту. От де стоїть нога піхотинця, там і фактично наша держава проходить. Ніяким не мусорам, прокуроришкам впісяним і каканим, ДБРам, там, е, апарат Верховного суда, апарат Верховної Ради і інші абсолютно безполезні чепухи, ви там е, попідвищували зарплату. От триста тисяч, блядь, підніміть свої сраки, блін, і зробіть триста тисяч, блядь, на піхотинця, хто на першій лінії стоїть, ну так званій, там це, блядь, перша, друга, третя условно, нульова, блядь, по суті вона одна, блядь, тоненька цепочечки, щоб було зрозуміло. А це все остальне це балабольство. Далі туди од Новогродівки практично за Вугледар. От саме, скажімо, там застосування, блядь, і банзай-атаки, бронетехніки, каби, фаби, артилерія, блядь, рої, еф пі ві, блін. І е, інтенсивність там набагато більша, і боячки, блядь, вони нон-стопом, на, особливо де там сорок шоста, сімдесят дев'ята десантура стоїть, туди на тридцять третю накати, там, блядь, бойні, ну от просто от м'ясорубка. Оце, якщо коротко характеризувати, що там на фронті відбувається. Тому казацтво, але навіть в таких, за сімдесят двойку не буду говорити, і п'ятдесят восьму за Вугледар. Скажу так, Бахмут, Соледар, Авдіївка, Новогродівка, блядь, Вугледар, ніхто відповідальності не, при, не поніс і при цій владі не понесе за всі військові злочини. Як підари оказалися возле Києва, як здали південь України. Зараз там е, ручне Д Б Р пона, е, возбуждало, блядь, кримінальних проваджень на військових, і під вибори хочуть зробити військових крайніми. Так ніхіра, блядь, всі прекрасно знають, що ось зла знаходиться, блядь, в сраному офісі, і по вертикалі, блядь, розсаджена вниз, блядь, да? От ось зла там знаходиться. І ніякого кіна оцього ви там, щоб ви не мутили, ви не придумаєте, блін. Однозначно. Після заяв, блін, е, Дана Ярова, от я робив відео, да, мільйон дронів. З мільйона дронів уже кінець року двісті вісімдесят тисяч законтрактовано, стільки поставлено, незрозуміло. На другий день виходить президент, він же верховний команду, головнокомандуючий, каже, уже полтора мільйона поставимо до кінця року, а взагалі чотири мільйона можемо робити. Так а що вже десять, двадцять? Люди, перебуваючи на державних посадах, здійснюють публічне адміністрування. Кожне слово – це не слово особи, це слово держави. Воно має вагу, але в нас на даний час воно таке знецінене, що вже ніхто нікому не вірить. Тим більше вже ніхто не вірить цим шляпам міністрам, які, ну, чисті фунти і керівникам псевдоправоохоронних органів. Ну, хто вірить оцьому генпрокурору Косточки чи оцьому, блядь, е, міністру Мусоров, який сам у Львові втік в котлу, в котлі пересижував, Клименко чи всім остальним? Ні, звісно. Єдина ланка в державі, на якій тримається державність і до якої довіра є, яку ви постійно ложите на сто відсотків, це Збройні Сили України. І що б ви не робили, це так і буде, тому що це люди, завдячуючи яким, блядь, живе тил жирний, да, офігевший.
І маєте змогу красти, блядь, підвищувати собі зарплати. Бюджет воюючої країни на Збройні сили менший, чим на утримання цих утікантів і ухилянтів. Ну, ладно, це коротко по обстановці. Коротше, по обстановці по фронту я вам сказав, а, що відбувається. Всі, хто працюють на Л Б З, знають, що робити. Да? Чи забезпечені силами і засобами? Ні, не забезпечені. Чи гарне там все інше? Ні. Але бойові задачі виконуються. І вже я не знаю в теорію заговора, що там робить, як, що з цими вояками сделать уже, чтобы я не знаю, чтобы там стало. Здають території. О, бачили, блядь, території. А з підерами ще буде. Буде ви, сука, за Уралом. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.